Мій чоловік знову замовив мені ремонт сумок робочих. Сумки в різному стані, в основному в поганому. Оце от одна сумка коштує нова, щось, по-моєму, чи 30 доларів, щось таке, там трохи залежить від розміру. Деякі сумки я вже ремонтувала. От, наприклад, оцю я тут робила штопку. А зараз її проблема от тут. От. Ну, от так от. Ну, от я закінчила. От тут от всі штуки, де там що було, я вже не пам'ятаю, де я що закривала. Саме ужасне оцей, от, звісно, тут така була велика дирьоха, але вже закрила так. Тут десь оце от додавала. От, словом, от така робота.